Доброго дня, пане та панове. Сьогодні 25 липня 2024 року, і ми знаходимося на винограднику Західній Харківщині. В цьому році дуже багато було тепла, і тому в мене на велика радість дуже рано багато яких форм почали або забарвлюватися, або навіть вже дозрівати. От славнозвісний ромбік. Не хочеться його розкривати, бо вчора прийшлося його закривати від ос. Оси почали його жутко їсти. То це означає, що він набрав <coughs> цукру, а пробувати я не можу, тому що в мене виноградник був оброблений таким чином, що буде термін очікування закінчуватися тільки на початку серпня. От, тут же рядом пару грон спокуси. Вона почала забарвлюватися, але ще їй не скоро. На великий прочут Хеллоуін на прививці теж почав забарвлюватися. Такого ще ні разу не було, щоб в такі сроки за 3 роки останні чи за 4, щоб він почав забарвлюватися в таке. Тобто він, схоже, до вересня дозріє, якщо нічого поганого не станеться. От. Крім того, я ще зараз покажу владику ночі. Вона теж забарвлюється і майже достигла. Так. Ось почала забарвлюватися краса балок. Ну, в цьому році дуже погане запилення, я її навіть не проріджував, в мене не піднялась рука. Це, та й не. А от владика ночі. Вона на трьохрічному корнях, на своїх корнях кущу. І ось ще. От. Крім того, на деяких прививочках почали теж забарвлюватися виноград.
Оце там видніється, це Енергодар, минулорічна прививка. Ото там синеньке, то Каталонія, теж корневласний кущ. От. А оце подарок не світає. Я його привив в минулому році. Раніше щось я не хотів його, а це взяв та привив попробувати. Ну, майже все. Ще є іриска, яка майже, і біла надія теж майже. От, і квартет ще невеличка гронка вон вона внизу там малюсенька, малюсенька. То квартет з ямочкою, все як положено, але ще не забарвилось повністю. На цьому все.